Я займаюся плівкою з дві тисячі одинадцятого року. Нещодавно, відносно нещодавно, кілька років тому почав вчити клеїти плівки. четвертого-сьомого грудня ми проводимо навчання на Carclean Academy. Навчилися робити основні ази поклейки плівки. Все від початку, від підготовки деталі, вирізки, заготовки, розчини, як робити, поклейки, розтяжки, порізки. Навчилися всьому. На цих курсах е, людина, яка не вміла клеїти взагалі, ніколи не тримала ні плівки, ні ракель в руках, може досягнути початкового рівня. Вона отримає знання, е, як що робити, але далі їй потрібно обов'язково практикуватися самій, тому що це робота, яку, якої неможливо навчитися за тиждень, за місяць. Це потрібно постійно, постійно практикуватися. Через кілька місяців лише можна сміливо, сміливо говорити, що я вже вмію клеїти машини. З Carclean я вже співпрацюю з дві тисячі двадцять першого року. Я приїжджаю сюди як тренер. Дуже класні умови в приміщенні, дуже класні умови співпраці. Це е, моя сьогоднішня група, мої студенти, і вони сьогодні закінчили курси навчання.
Всім привіт, мене звати Олександр, я мешкаю в місті Бориспіль. Наразі там досить тихе життя. Раніше було дуже чутно, багато шуміли літаки, але я думаю, невдовзі все це відновиться. Поки чекаю, знайшов себе в іншій сфері. Вирішив два роки тому навчитись професії детейлера, довго шукав і натрапив на Carclean Академію. Я дуже задоволений якістю підготовки. Матеріали всі на <clears throat> топовому рівні, все це, ну, преміум матеріали. Відповідно, можна дати такий самий результат клієнту. Дуже класний курс, дуже насичено пройшло, все на практиці, з помилками, з недоліками, так як все має бути. І для тих, хто хоче мати якусь якісну підготовку, я рекомендую Carclean Академію.
Це вже наш другий візит у вашу студію. Ми дуже задоволені. Тренер був у нас взагалі мега крутий. Всі наші недоліки, все <laughs> він загладжував своїми золотими руками. У нього найкраще получалося. В вашій студії ми вам справді дуже вдячні. Ви для нас стали, напевно, як друга сім'я. Да, дякую вам дуже сильно за ці знання, за терпіння, за ваше ставлення, за взагалі за, за все. Бо ваша е, академія надихнула нас на наш маленький бізнес, який ми розпочали.